Всім доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Знову свіже надходження. Це Шкода в універсалі, повністю в рідній фарбі. Додається два комплекта гуми, літо та зима. Ось бачите, легкосплавні диски, присутні задні парктроніки, зверху лижі. І саме основне, автомобіль без жодного підкрасу. І свіжо пригнаний. Укомплектований зад повністю. Тобто весь комплект, що в автомобілі має бути, все є. Заднє відділення не знищене, карти не затерті. Зверху лижі. Так, далі комбіновані задні сидіння. Ось таке місце для підстаканничків є. Підйомники також присутні задні. Пороги пластик не позатирані. Електрозеркала, електропідйомники, мікроліфт сидінь, сидіння з боковою підтримкою, трьохшпицеве кермо, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, сенсорний магнітофон з навігацією, а саме основне — рідний пробіг 179 тисяч. І це рідний пробіг. Двохлітровий двигун, витрати пального складають в районі 5 літрів дизпалива, що може бути економічніше, потужніше і практичне на сьогоднішній день. Тільки Шкода. Ось таке обличчя автомобіля. Можливий продаж як готівковий, так і безготівковий. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Є постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте, будете задоволені покупкою.